Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено висновкам по огірку салют, солют і висновкам по помідору в відкритому ґрунті Діно. Е, я вирішив об'єднати, е, в одне відео, ну, якби, щоб, щоб було одне відео, якось мені так простіше. Е, значить, е, по огіркам. Е, чесно кажучи, дуже добрі огірки на вкусовій якості. Вони взагалі були, не були ні гіркі, ні в якому, ні в яких, е, випадках. І ось зараз ми останні вибирали. Е, той, що був привозний огірок і наш огірок, по, звісно, по, е, по зовнішньому вигляду він трошки відрізнявся через те, що, е, маленький там, е, ну, якби він у нас не доростав. О, але якщо взяти по вкусовим якостям, то навіть порівняння не йде із те, з тим, що привозний. І це я не говорю із-за того, що він там вдома, там ні. Е, просто дійсно, що по вкусовим якостям дуже класний. Та й, в принципі, по зовнішньому вигляду він класний, просто він у нас був вже останній. Е, ну, далі я буду роз-, роз-, розказувати от по, з приводу, е, з приводу вирощування. Дивіться, ми його висаджували, висаджували ми його, е, з десятого квітня, там по двадцяте, там навіть по двадцять п'яте квітня висаджували його. От, а, е, починали перший урожай, зібрали ми двадцять другого травня. І позавчора ми зібрали, дев'ятого жовтня, ми зібрали останніх п'ятнадцять кілограм. Да, тобто уявіть, е, плодоношення було, е, чотири з половиною місяці. Чотири з половиною місяці. Це дуже довгий строк. М. Але ми так вирішили. Е, взагалі потрібно його було прибрати ще там сьомого-десятого липня. От, але ми його не прибрали, вирішили тягнути і, скажімо так, от що вийшло. Значить, в принципі, без того, що ми викинули, а викинули ми багато, не знаю навіть скільки, е, Зібрали ми в середньому десь, ну, близько, близько, я буду говорити такі цифри, десь п'ять кілограмів з куща ми взяли за цей період. Е, значить, е, активне плодоношення було десь до кінця липня, а потім уже, а потім уже так. Виборка раз в два рази в тиждень максимум. От, а активне було плодоношення до кінця липня, тобто два місяці було активно, це ми там кожен день, через день вибирали. От, і вже, вже в серпні ми там два рази в тиждень, там раз в тиждень, а в вересні це в кращому випадку раз, раз в тиждень ми вибирали. Ну, от якось так. Е, по е, ціні. Е, ціна була від, починали ми з сімдесяти гривень, наскільки я пам'ятаю, чи шістдесяти. І, з-, і була ціна провалювалась до п'яти гривень, до шести гривень. От, і закінчили ми по сорок гривень. Далі. Е, дуже багато було переростків, я не знаю, ми їх не рахували, але дуже багато викинули. Ну, там викинули біля трьох-чотирьох тонн. Е, ще тонн чотири, можливо, і п'ять. У мене є записано там десь чотири з половиною, ми їх заквасили. Ну, віддали на закваску. Тобто не, не ми їх квасили, ну віддали. Побачимо, що з нього буде, може щось нічого не буде, але я їх не враховую. І, в принципі, чотири кілограма з куща. От. Ні, мабуть, три кілограма з куща ми взяли. три кілограма з куща ми взяли. Тобто взяли це, я маю на увазі, продали. Е, дуже непогана ціна була. Середня ціна була доволі, доволі непогана. Я навіть на таке не розраховував. Е, правда, що, м, звісно, трохи була помилка його тягнути, е, до кінця сезону. Ну, якось так, на помилках вчаться. Е, по гібриду мені дуже сподобався цей гібрид. Це Nongwo Bio, корейська компанія. У мене зараз ідуть капусти її, е, середні капусти Supreme Queen. Е, ми зараз ріжемо її. Е, Голубцева є ще, е, Платон і є ще Топаз, наскільки я пам'ятаю. Ну, Supreme Queen і Платон — це Голубцева, а е, Топаз е, це кругла середня пізня. Ну, якось, якось так. Зараз е, вирізаємо Supreme Queen, вона довго вона не лежить, там пару місяців. От, Голубцева дуже хороша капуста, без е, серцевини, без качана майже, в принципі, можна сказати. На голубці ідеальна, е, м'ягенька така, ну, класна. Взагалі я дуже задоволений на, і на смак, і на Зовнішній вигляд вона класна. Е, звісно, ми трохи не доберемо в кілограмах через те, що ну, там і допомагають, і є нюанси по вирощуванню, там е, частина не виросла так, як потрібно. Але взагалі, якби добитися того, що ми зараз ріжемо, то взагалі класна капуста. Е, просто не на всіх, е, не на всій території вона е, там є, там де посаджена. Ну, по капусті, я думаю, я зроблю відео окремо по підсумках, бо, в принципі, до підсумків ще далекувато, ми ще, ще тільки ріжемо, тільки, можливо, половину супріма вирізали, не знаю. А може, ще й не вирізали. От, е, далі, е, по огірку, якщо будуть е, питання, задавайте. Можливо, щось не сказав. Далі помідор. Е, помідор Діно, ви знаєте, в мене є лінійка відео. Е, ми його робили у теплицях два роки підряд на підв'язку. Е, взагалі бомбовий помідор, е, гібрид. По ціні насіння якість перевершує. У мене в минулому році були екземпляри по чотириста двадцять, по чотириста п'ятдесят грамів. От, ну, в принципі, не до цього. В цьому році два роки ми його садили в теплицях. Якщо хочете, подивіться, у мене там два роки підряд є відео, там як він росте, розвивається. Дуже, в принципі, я вважаю, що по Діно в мене дуже гарна підбірка відео і якби таких е, е, статистики такої. От, в принципі, лишнє не буду говорити. Кому цікаво, подивіться, зайдіть на мій канал, подивіться. От, е, а е, в цьому році я вирішив, е, так як ми уклон дали на огірок, е, я вирішив е, посадити п'ять тисяч штук в землю. Ну, в відкритий ґрунт, кажу, в землю. От, і так як в нас е, тоді, коли потрібно було висаджувати, не було місця, ну, була проблема, а вже його потрібно було висаджувати, ми, я його загустив. Я взяв на вісьми сотках, втулив цих п'ять тисяч, ну там чотири з половиною. Е, взагалі воно закладало круто, класно, але м- питання в тому, що е, були дощі, вже коли почалось плодоношення, е, були сильні дощі, він у нас був дуже густий. І дощ, жара, дощ, жара, і кинулись, я не знаю, фітофтоль, фітофтора, скоріш за все, що фітофтора. І щоб врятувати той врожай, який е, який вже воно заклало. Е, я просто його обробив е, пару раз е, міддю. От. Воно, звісно, фітофтору забрало. Ну, ті, які не були е, поражені помідори, вони, в принципі, ну, нормально все. А ті вже, які заболівші, то, понятно, м- понятно, пропали. От, е, багато було відходу, багато, мабуть, відсотків двадцять. І справа в тім, що хто не знає, хто знає, коли міддю обробляєш, все, цвіт, вона більше не цвіте помідор, воно повністю обеззаражує його від цих хвороб і болячок. От. Е, і так вийшло, що в принципі у нас закінчився вже місяць назад. От. І зібрали ми всього-навсього, не зібрали, продали. Я говорю зібрали, тобто реалізували, тому що багато, ну, багато відходів було. Е, продали ми всього-навсього чотири тони. чотири тони з п'яти тисяч кущів, ну, якби нуль цілих вісім десятих кілограма у відкритому ґрунті. Ну, от якось так. От, в принципі, це мало. Закладав він десь до півтора кілограма, але, але так вийшло. Як вийшло, так вийшло, скажімо так. Ціна в цьому році була на помідор. Зараз вона, звісно, класна, вже після приморозків, а взагалі ціна була мала. Середня ціна була десь десять, десять гривень. Здавали і по шість, і по сім, і по двадцять, ну, тобто в середньому десь десятка. В минулому році, позаминулому від чотирнадцяти до, до двадцяти гривень була середня ціна у нас. Ну, от якось так. Е, Далі ще підсумки будуть е, і по капустах, по пекінці у відкритому ґрунті. У мене там білка і кисеки е, по редьках. Редьку ми зараз активно копаємо, через те, що ще тиждень і вже такі морози передають більш е, більші, ніж, за, ніж сьогодні і вчора були приморозки, а передають вже мінус чотири, мінус шість видно через тиждень. Тобто редьку ми копаємо активно, пекінку також вирізаємо на дворі. От. Ну а в теплиці ось що є, то є. Побачимо, що воно буде. Я думаю, звісно, воно встигне. Тут салат непоганий, взагалі непоганий, вже головку в'яже. Там, де я вчора показував Е, то там менший, о, тут трохи більший. Ну, побачимо, що воно буде. Е, дуже велике іспарення. О, ось можете бачити. Відкриваємо на п'ять-сім годин днем, щоб трошки вивітрювалося, але все рівно зараз іспарення. Капуста почне хворіти, це точно. Потрібно дивитись, чимось обробляти, бо ще поки що нічим не обробляли, ну, крім інсектицида при висадці. Добре, всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кому подобається, коментуйте. Дякую за увагу, до побачення.